Привіт! Ми продовжуємо слідкувати за будівництвом житлового комплексу West Towers. Роботи тривають активно від фасаду до благоустрою території. На четвертому будинку завершено внутрішні та зовнішні роботи. На дев'ятому та восьмому поверхах продовжується укладання керамогранітної плитки. Фарбування стель у місцях загального користування завершено. Завершено фасадні роботи. Ведуться зварювальні роботи з монтажу перил при вході, а територію між другим і четвертим будинками активно облаштовують. Триває укладання бруківки. У п'ятому будинку завершили встановлення всіх вікон. Продовжується встановлення електрики та сантехніки, також штукатурення стін. Фасадні роботи вже розпочато. У шостому будинку вже завершили цегляну кладку четвертого поверху. І вже тривають роботи на п'ятому. Бетонні роботи також переходять на новий рівень. У середині закінчили монтаж міжкімнатних перегородок на першому поверсі та розпочали на другому. Також ведеться монтаж каналізації та ливневої системи у цоколі. У паркінгу завершуємо монтаж пожежної сигналізації. Паралельно тривають штукатурні роботи та монтаж електрики. West Towers впевнено рухається до фінішу. Кожен день новий етап, новий результат. Слідкуйте за оновленнями, щоб бачити, як росте ваш майбутній дім.